Янтошкові теща зрання слізно дорікала. Не такого чоловіка я доньці бажала, бо мав бути непитущий, до роботи скорий, а ти, зятю, ніби глина, або трохи хворий. Вчора що було, не знаєш? Світ тобі не милий, то я тобі нагадаю. Ви клітку робили для свині. Ти, Михасько, Мільчин, Нестор Скочень, потім клітку запивали. Так залили очі, що Михасько не у виходок пішов, а до шафи. Нестор щез, принаймні досі додому не втрафив. І тобі забрала тяму горілонька клята, бо задумав собі спати коло мене й тата. Ми цілу ніч не заснули, бо як мали спати? Домовились, що я маю так тобі сказати. Як умреш, то не лежати тобі в гробівцеві, втім, що вимурував тато. Тобі, молодцеві, нема місця в тому склепі і ніколи не буде. Там дідо лежить, стрий і бабця, всі порідні люди. Туди і ми з татом ляжем, як проб'є година, ти лягай собі де хочеш. Я тобі не винна. На цвинтарі від родини бери гайта, віста, хочеш будь вкупі з Нестором, хочеш коло міська. Янтось голову понурив, з перепою пріє, раз чи з два щось хотів сказати, та ніяк не сміє. Врешті виструнчився гордо, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами. То виходить, я з родини перший маю вмерти, а ви з татом ні. Вам довго ще чекати смерти. Добре, мамцю, много літа вам обом із татом, але то, що ви сказали, то трохи занадто. І можете повірити мені, як мерцеві, я не з тих, хто хоче місця у тім гробівцеві. Мені добре й тут, під сонцем. Далі буде видко. Бо в родиннім отім склепі, як у гуртожитку.
Хтось колись тебе з поваги чемності провіда, а ти думай, то до мене прийшли чи до діда? Хтось вклониться, з молитвами книжечку відкриє, а ти думай, то до мене чи може до стрия? І давайте, люба мамцю, облишмо цю тему. Як вмирати, то лежати найліпше окремо. Дякую.